Ви не звертали уваги, що слово «емоція» співзвучне з такими словами, як, скажімо, мотив або локомотив? Річ у тім, що походять вони від одного й того самого латинського кореня «мотіо», що означає «рух». Емоції – це рух душі, і, подібно до брижів на воді, схвильованих подихом вітру, самі по собі вони не бувають правильними чи неправильними. Вони просто є. Правильною або неправильною буде наша реакція на них. Від того, який з напрямків їхнього руху ми обираємо, залежить, чи є емоції конструктивними чи деструктивними, чи прагне локомотив нашої душі до належного пункту призначення, чи повзе в глухий кут, або, що гірше, мчить у прірву. Чи сплітає мотив душі прекрасну мелодію, чи ж гримить безглуздою какофонією? Емоції, що становлять наш емоційний інтелект, належить виховувати, вдосконалюючи свій духовний інтелект. Інакше вони не розвиватимуться належним чином, і душевна лінь поведе їх шляхом найменшого опору. Ну кого, скажімо, не зворушували слова псалмоспівця про пастиря, що на пасовиськах зелених оселяє мене. Псалом двадцять другий, два. Твоя палиця і твій ціпок, вони заспокоюють мене. Виголошуємо ми із насолодою двадцять другий, четвертий. Ми настільки захоплені образом дбайливого пастуха, що якось не помічаємо, що тут ідеться про нас, як про овець і баранів, тварин нетямущих та впертих, яким навіть на зелених пасовищах немає спокою без сторонньої допомоги. А помітити варто, як мінімум, з двох причин. По-перше, вівці – істоти неспокійні. Вони постійно насторожі, і будь-який ховрашок, що висуне мордочку з нірки, змусить вівцю, а за нею й усе стадо, в жаху зірватися з місця, не розбираючи дороги. Чи не так, і ми буваємо постійно напружені в очікуванні підступу. Навіть коли все добре, нам немає спокою, а раптом щось трапиться. А якщо трапиться, одразу починаємо панікувати. По-друге ж, навіть стоячи на місці, вівця безперервно набиває собі шлунок, не маючи змоги зупинитися. Схоже, харчова нестриманість – один із найпоширеніших проявів депресії не лише в людини. Загалом, пастухові нерідко доводиться силою примушувати вівцю лягти й заспокоїтися, щоб та могла хоч трохи відпочити. Для того йому й потрібні такі заспокійливі засоби, як палиця і ціпок, тобто кийок, ним не лише лева чи ведмедя відігнати можна, а й виховну роботу із занадто неспокійною вівцею провести, та пастушачий ціпок, палиця з гачком на кінці, яким ловлять тварину, що тікає за шию чи ногу. Тож виховна драматичність псалма про проходження долиною смертної тіні явно недооцінена.